П'ятниця, 22 листопада, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Підпишіться на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску говоритимемо про таке. 2 тижні коми та надважкі операції. Хто спровокував моторошну автотрощу та покалічив відому журналістку Ольгу Журавель? Наш репортаж із зали суду.
Це журавель, яка весь час ходила на підборах.
Підірвався на міні, втратив ногу, але не жагу до життя. Як у Дніпрі проходить реабілітація військового, який отримав серйозне поранення на Курщині.
Ми натрапили на засідку керованими мінами, нас підірвали. З 9 ранку до 5 вечора я пролежав в посадці, не було змоги евакуювати.
Дніпро знов збирає подарунки для малечі з прифронтових регіонів. Що буде у святкових посилках та як можна долучитись, розкажемо.
Отримати подарунок від Святого Миколая в День Святого Миколая – це просто фантастика.
Сьогодні опівдні у місті було чутно вибухи. За інформацією ОВА, окупанти атакували Дніпровський район. Люди не постраждали, але пошкоджена інфраструктура, деталі ще уточнюють. Неспокійно від ранку і на Нікопольщині. Росіяни вдарили дроном камікадзе по райцентру. Обійшлось без загиблих і постраждалих. Наразі у прибережних громадах лунає сигнал тривоги. Місцевих закликають дослухатись до попереджень і залишатись в укриттях. Одна людина загинула, двоє поранено у передмісті Краматорська. Під ворожий вогонь потрапило селище Красноторка. За попередньою інформацією, окупанти завдали 6 ударів. А вранці ворог вкотре атакував шахедами житлові квартали Сум. Попередньо загинули двоє людей, ще 13 травмовані. Із багатоквартирного житлового будинку, який зазнав значних пошкоджень, рятувальники деблокували двох постраждалих. Через атаку росіян побиті 12 багатоповерхових та 5 приватних будинків, магазини і автівки. Шахеди, які вдарили по Сумах, були зі шрапнеллю. Ця зброя використовується не для ураження об'єктів, а для знищення людей.
Це застосовується ця зброя для знищення живої сили, виключно для людей. Не для об'єкта, а для того, щоб знищити більше людей.
Пішов на обгін та покалічив пасажирку у Амур-Нижньодніпровському районному суді. Відбулось перше слухання по резонансній справі ДТП з нашою колегою Ольгою Журавель. Цьогоріч у липні ця новина приголомшила журналістську спільноту не лише Дніпра, а й всієї України. У страшну ДТП потрапила відома медійниця, авторка проєкту «Злочин і покарання». Всі ці 4 місяці Ольга перебувала у лікарнях, бо отримала тяжкі травми. Ким виявився водій, що спровокував аварію і чи розкаявся? Подивіться.
Кожен крок – справжнє випробування через жахливий біль. А пересуватися без ціпка поки взагалі не виходить. Просто зараз журналістка 11-го Ольга Журавель вчиться ходити наново. 4 місяці тому рокова аварія перетворила її життя на пекло.
Це журавель, яка весь час ходила на підборах.
17 липня, 9 ранку, водій на білому «Нісані» їде з правого берега Дніпра. Йде на випередження, раптово втрачає кермо. Вилітає просто на зустрічну смугу. Зіткнення. У цей момент назустріч їхала «Шкода Фабія». Саме у цій автівки таксі і поспішала на роботу наша колега Ольга Журавель. Удар був такої сили, що її із автомобіля буквально деблоковували надзвичайники, а «Нісан» влетів ще й у маршрутку. Блакитному спринтеру зім'яло бампер.
Ось він мене вдарив. В маршрутці не було травмованих. У мене було мало людей. Вийшли і пішли.
Я ехал по своей полосе, раптово аж удар, теряю сознание, очнулся на обочине. Все, больше ничего не могу сказать. Сломаны пальцы руки, ребра, колено и сломаны эти плюсневые кости на стопе.
Тоді постраждало 6 людей. Найбільше – Ольга. Без свідомості з численними травмами її одразу шпиталізували.
На щастя, моя пам'ять викреслила саме все, що відбувалося в цей день. Я пам'ятаю лише, як я поспішала на роботу, викликала таксі і пам'ятаю, як я вийшла з будинку, сіла в таксі, вже якісь там уривки приходять мені на пам'ять, вже спливають з часом. Причому такі, що я бачу збоку, як мене вже випилюють з машини, тобто, мабуть, що була клінічна смерть.
2 тижні коми, надважкі операції, пробудження, усвідомлення нової реальності і біль, страшенний біль у тілі.
Близько 2 тижнів я була в комі. Коли вийшла, то я не хотіла вірити про те, що мені говорили, що зі мною трапилось саме ДТП. Я не хотіла в це вірити. Біль дуже сильний, це нейропатичний біль.
І досі ще не зрозуміло, що там, який нерв перетиснуто, але він просто заважає реабілітації. Все, що я намагаюся робити, воно дуже обтяжується цим болем. Боляче не лише ходити і стояти, але навіть сидіти.
Скільки триватиме реабілітація, невідомо. Ольга, яка бореться за кожен крок, ще донедавна виборювала справедливість для інших. За роки роботи авторка телепроєкту «Злочин і покарання» без перебільшення допомогла сотням людей добитися правди.
Вітаю, я Ольга Журавель, з вами телепроєкт «Злочин і покарання». Дніпровське метро зібрало сьогодні поціновувачів електронної та експериментальної музики. Сьогодні на території реабілітаційного закладу 44 гостя, 19 ветеранів та члени їхніх родин.
Після того, як справа розглядалася вже півтора року і заборонялася присутність ЗМІ, Оля зайшла до суду впевнено і відразу почула вигук секретаря суду про те, що вони обов'язково мусять вийти. Це було дивно. Обвинувачений веде себе агресивно, але дуже боїться висвітлення. Але Ольга Журавель аргументовано пояснила, чому вона має право бути присутньою в засіданні і провадити свою професійну діяльність.
Вона дуже багато користується повагою, не в кабінетах, а серед громадян. Подивіться, коли вона про Вікторію Першу показала. Я дивився переглядів 98 тисяч.
Однак чи вдасться добитися справедливості у своїй справі? В Амур-Нижньодніпровському суді вже почалися слухання.
Зараз перше судове засідання, тому сьогодні будуть вирішені процесуальні питання. Загалом то нас очікують ще судові засідання, на яких будуть вивчатися докази, ми будемо переглядати це страшенне відео, яке є в матеріалах справи, і ми будемо потім вже з Олею говорити про її травми.
А що ж обвинувачений? Що каже той самий водій, який спровокував ДТП?
То була фатальна випадковість. Тобто я не був у стані алкогольного чи наркотичного оп'яніння. Я не їхав 120, 150, як деякі були повідомлення в телеграм-каналах. Я хочу, щоб всі зрозуміли, що так, я визнаю свою провину. Я з моменту аварії по даний період допомагаю потерпілим.
Він найняв мені доглядальницю за свої кошти. Це він зробив так. Потім треба було купити матрас спеціальний протипролежневий, він також його купив. Щодо реабілітації він не допомагав. Ну, з лікуванням і операціями мені допомагали мої роботодавці. Я дуже вдячна телеканалу.
Стоїмо,
Ми стоїмо, ми стоїмо. Попереду ще багато судових засідань, а тим часом Ольга знову вчиться жити після аварії, що геть змінила її світ. 11-й телеканал уважно слідкуватиме за розглядом цієї резонансної справи. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Вирощували коноплі просто у гаражах. У Кривому Розі правоохоронці ліквідували ще одну нарколабораторію, яку облаштували двоє чоловіків. У приміщенні вони підтримували необхідний температурний режим, освітлення і вологість. Під час обшуків поліцейські вилучили майже 3 тисячі рослин конопель та понад 4 кілограми канабісу. У підозрюваних також знайшли вогнепальну зброю та патрони. Обом фігурантам повідомили про підозру. Допомога породіллям для підтримки молодих батьків держава пропонує пакунки малюка або грошове забезпечення. 70% молодих мам у Дніпрі обирають саме бейбі-бокси. Пологові будинки міста забезпечені ними у повному обсязі. У пакунках все необхідне для немовлят, щонайменше на перші півроку.
Перше, це речі для дитини, це бодіки, це повзунки, це навіть зимовий комбінезон, це шапочки, це пелюшки, також засоби для гігієни, памперси, крема, присипки.
Ті ж, хто хоче самостійно обирати речі для дитини, можуть подати заяву на грошове забезпечення. Розмір виплати – 7689 гривень. Ця сума дорівнює трьом прожитковим мінімумам для дітей до 3 років.
Що необхідно, це звернутися до нас в управління з документами, це довідка про неотримання допомоги в пологовому будинку, паспорт, код і особливо це заява з банку зі спеціальним рахунком для пакунка малюка.
Забезпечать безперебійний зв'язок під час знеструмлень. 19 медзакладів Дніпра підключили до резервних ліній інтернету, тож вони зможуть працювати навіть в умовах масштабних вимкнень світла. Зокрема, лікарям будуть доступні електронний запис та прийом пацієнтів, виписування рецептів, проведення вакцинації, оформлення лікарняних та передача медичних записів до eHealth.
І якщо ми розуміємо, що якась там аварія недовготривала, ми підключаємо зарядну станцію, щоб не спричиняти і шум для навколишніх домівок і для самих пацієнтів. Це може бути не тільки там комп'ютер чи ноутбук самого спеціаліста, який приймає пацієнта. Це під'єднується медичне обладнання невеликої потужності.
Підірвався на дистанційній міні, втратив ногу, але не жагу до життя. У реабілітаційному центрі «Рекавері» у Дніпрі відновлюють військового Сергія, який отримав серйозне поранення у Курській області. На евакуацію довелось чекати понад 8 годин. І він не просто вижив, а й планує повернутися до занять футболом. Завдяки чому не втрачає оптимізм, знає наша кореспондентка Анастасія Шуляк.
Ну, якщо отут, то значить те ж саме, просто вище. Якщо от сюди, то це отак. О, все, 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 я понял. Та ну.
Сергій 24 роки, родом із Новоолександрівки, у війську з 2020 року. Пройшов гарячі точки на Харківському, Сумському і Курському напрямках. На останньому і отримав своє найважче поранення.
І ми натрапили на засідку, і нас мінами, керованими мінами нас підірвали. З 9 ранку до 5 вечора я пролежав в посадці, не було змоги евакуювати. Думки були, що вже, можливо, навіть і не заберуть.
Чоловік переніс 6 операцій, проте після надскладного поранення врятувати його ногу не вдалося. Нині ж він проходить реабілітацію в центрі «Рекавері» у Дніпрі. Це лише один із цілої національної мережі реабілітаційних центрів, яку Віктор та Олена Пінчуки заснували для відновлення українських захисників та захисниць. Для кожного пацієнта тут індивідуальна програма, як і для Сергія.
Ми виконуємо силові вправи, вправи на опору нижньої кінцівки для того, щоб в подальшому пацієнт зміг стати на протез і відразу піти.
Прогрес відчутний, зменшився як фантомний біль, так і біль у частині ноги, яка залишилась після ампутації. Ба більше, Сергій самостійно спускається та підіймається на перший поверх, активно грає з терапевтами в теніс.
Дуже задоволений цим центром. Займався коли ногою, ну, розтягував там різними резинками, то починав там по важкості, з першої, з одинички, тепер вже на четвірочці. Дуже, ну, розробляє дуже добре ногу.
В реабілітаційному центрі «Рекавері» працюють із пацієнтом комплексно. Задіяна велика мультидисциплінарна команда. З Сергієм займається і Вікторія, психотерапевтка. Каже, під час занять багато уваги приділяють тому, як знайти спільну мову з родиною, цивільними, а також вмінню контролювати негативні емоції та агресію.
Я працюю в кризовій психології, тому тут дозволяється і пити разом каву з пацієнтами, виходити на вулицю. Та їх потрібно просто слухати, підтримувати, знайти якісь речі, які будуть давати кайф понаново, тому що дуже важко після армії це відчувати взагалі якісь почуття.
Зараз Сергій мріє поставити протез та повернутися до занять футболом, яким займався до служби. І вся мультидисциплінарна команда працює над тим, аби його мрія здійснилася якнайшвидше. Анастасія Шуляк, Євген Шпак. Новини 11 каналу.
Даруй добро діти дітям. У Дніпрі знов збирають подарунки до Дня Святого Миколая. Вони для малечі з прифронтових регіонів. Щорічну акцію започаткували благодійники 9 років тому. Що кладуть для дітей у святкові посилки, куди вони цьогоріч поїдуть та як можна допомогти волонтерам. Подробиці у нашому наступному сюжеті.
У Дніпрі знов збирають подарунки до Дня Святого Миколая для дітей з прифронтових територій. Благодійну акцію «Даруй добро, діти дітям» започаткували 9 років тому. Першими, кого тоді привітали волонтери, стала малеча з гарячих точок Луганської та Донецької областей.
Ми побачили, що там на лінії розмежування знаходиться дуже багато дітей. Дітей, які переважно не знають ні колядок, ні українських традицій. Вирішили, що як не на Святого Миколая, як не на день, коли святитель Миколай нам показав, що таке добро, ми можемо дітей долучити до цього добра. І оголосили цю акцію.
Відтоді географія акції щороку розширювалася. Наталя показує світлини, на яких радісні обличчя маленьких українців в зоні проведення бойових дій. З початку повномасштабного вторгнення РФ таких, на жаль, стало вдвічі більше.
Зі Святим Миколаєм їздили на Харківщині і на Донеччині. Мар'їнка, Красногорівка, на жаль, більше немає, але діти були дуже задоволені. От вони, звісно, це все відбувалося під обстріли. Але отримати подарунок від Святого Миколая в День Святого Миколая – це просто фантастика.
У Дніпрі перші пакунки для малечі вже зібрали, і незабаром 280 святкових посилок поїдуть до маленьких українців на Херсонщину.
Сюди так само ми фасуємо чай, щоб подарувати тепло, настільну гру, розмальовку, олівці і альбом. Ну і, звичайно, солодкий набір.
Привітають зі святом і юних переселенців у Дніпрі.
В хабі буде десь 500 дітей, вимушених переселенців. Також є багато діточок з Донеччини з інвалідністю, і ми будемо розвозити це по домівках.
Волонтери кажуть, в кожен подарунок вкладатимуть також по книжці від українського видавництва. А ще цьогоріч до акції долучилося чимало відомих українців. Серед них письменники, актори та спортсмени. Презенти для своїх однолітків збирали також і діти з різних куточків України. До вибору начиння поставилися серйозно.
Вони говорили так: у них там немає світла, значить, давайте ми їм купимо пауербанки і покладемо туди або ліхтарики, або ще свічки. Ну, тобто дітки самі ставлять себе на місце тих дітей, куди поїдуть ці подарунки.
Цьогоріч волонтери планують привітати щонайменше 1500 дітей. З подарунками відвідають Харківщину, Дніпропетровщину, Херсонщину та Сумщину.
Цьогоріч ми повеземо в Нікополь, який весь час обстрілюється, на Харківщину, там два населених пункти, де на Харківщину загалом і на Херсонщину два населених пункти, в якому збираються люди з самого Херсона, з окупованої території.
Святим Миколаєм для дітей з прифронтових територій може стати кожен охочий. Уся інформація про акцію «Даруй добро діти дітям» на сторінках благодійного фонду «Суспільні ресурси та ініціативи» у соцмережах. Крім того, ви самі можете зібрати святкову посилку і принести її волонтерам у хаб «Доброго ранку. Ми з Маріуполя» на вулиці Каштановій, 15. Край дата збору подарунків – кінець листопада. Вікторія Вахрушина, Євген Шпак. Новини 11 каналу.
Ще 45 портретів військових з'явилися на стендах Алеї Героїв у Дніпрі, поряд із світлинами історії життя та загибелі захисників. Нагадаємо, проєкт започаткували у серпні цього року. Фото героїв оновлюються щомісяця. Загалом дніпрянам та гостям міста представили 180 історій захисників та захисниць, які боронили країну до останнього подиху.
Тут розташовано 15 конструкцій трикутних, тобто по 45 історій героїв з відповідними прапорами кожної з бригад. Вони розповідають про рік народження, про життєвий шлях, про подвиг, який зробив той чи інший боєць, і про деталі його загибелі.
Буває, що ти сидиш, а в паралельних посадках ти чуєш цю людину, але ти ніколи в житті не бачив. І хоч таким чином ми можемо подивитися і самі в обличчя побратимів.
І насамкінець про погоду. У суботу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 12 градусів, вночі плюс 2. Атмосферний тиск 738 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках. Бережіть себе.